У мене вже руки серебряні, бачите? <laughs> Тільки вони не серебряні, а в пилюки, як в чорт уже. Ну нічого, з цим ми всім справимося. Що відкусиш? Е- з релюшок е- контактне срібло. Бачите, це пластини з реле, вони такі пружинки. І на них на краях знаходяться контактики з технічного срібла. От оце і откусую. Отаким от ділом займаюсь. Так що, якщо є отакі от контакти з релюх, можете мені відправляти. Я б саме ваші покусаю в прямому ефірі. <laughs> Да. Будемо разом з вами кусати ваші контакти з релюх і спілкуватися. Да? А кому цікаво, скільки буде накусаємо за ефір контактів, дочекайтесь закінчення ефіру і обов'язково проведемо зважування, да? Що ж у нас, дякую за подарунок. Що ж ми тут наколядували? Опача, два подарунка підряд. Дуже вдячний вам. Три? Ну, це більше, чим круто вже. Да, да, на міді. Бачите, яка штуковина. Такі пружиночки з контактів. І все. Сидим, кусаємо. Спілкуємося з вами, проводимо корисно час. Здобуваємо нових підписників. А також, само собою, нових клієнтів. Да, Женьок, не пильна. Подиви. Поспорив би, пильна. Руки грязні. Е, да, да. Да, кот. Ні, я не вдобен його робити. Яка їх ціна? От таких от в зборі чотириста гривень кіло. Ага, ой. От бачите, не пильна робота. Пильна. <laughs> Та ні, на самом деле нормально. Просто я перед цим вимазав руки спеціально, щоб показувати, що вони грязні, і типу показувати, що я сильно при роботі. Поняв? Яка ціна таких контактів? Е, одинадцять, одинадцять гривень грам. Добрий вечір, як понять, е, чи позолота контакти. Оце я, кстати, не знаю, що вам сказати по цьому поводу. Ну, так як мені, то не важко. Я спектрометром стрелькнув і все зрозуміло. А як народними методами не орієнтуюсь. Добрий вечір, підскажіть, напильники старі щось коштують. О, гарна ідея. Завтра якраз зробимо відео по напильникам, тому що дуже багато запитань.
На рахунок напильників ми вам і розкажемо. А сьогодні потримаємо це ще в таємниці, правильно? Отак от. А завтра зробимо відео і розкажемо, що можна заробити, здавши старі напільники. Нормально я придумав? Дякую вам за ідею. З мене конфетка. Будете в Лубнах, заїжджайте вгощу кавою. <clears throat> Дякую, буду чекати. Да. Ви будете здивовані, але не знаю, приємно чи неприємно. Це ще поки що побуде інтрига. А як на вашу думку, є там щось цінне чи нема? Хе, хтось пише, Т Ц К везде. Ну, є такий момент. Нічого не зробиш, реалії сьогодення. Нормальна мідь кілограм три. Да і що, нормально, триста сорок гривень і вперед. Присилайте. Будемо приймати. Сьогодні взагалі в посилці була посилка пів кілограма міді. Все. А ви, буває, запитуєте, чи можна трошки, чи можна не трошки. Що робиш? Із релюшок контакти откусую з технічного срібла. Отак от. На розборку треба, люди, да. Треба, треба. Бо прямо не встигають розборки більше, ніж достатньо. Ціна на латунь сто дев'яносто. Плати приймаєте з ноутбука? Да, да. Всі абсолютно плати приймаємо. Так що все, що є, все пропонуйте, готові попрацювати. Е, цікавлять трубки мідні, щоб зібрати круту мебель, дерево. Хто його знає. Я такими ділами не займаюся і такі от штуковини не продаю. Це вам треба шукати якихось серйозних спеціалістів в даній темі. Як з вами зв'язатися? Та легко. Нажміть он на мою фотку в углу екрана. Ви перейдете на сам мій канал, і на самому каналі там куча інформації, і номер телефона, і Інстаграм, і що там, і Ютуб, і адреса моя, і Viber, Telegram канали з ценами, адресами, в общем, всім. Е, П С Р маєте де? А як змивати П С Р? П С Р, я так розумію, що треба переробляти, а, а змити його неможливо. Це ж в склад.
Хтось скучив і захотів поспілкуватися. Ну, таке буває. Що робиш? Контакти кусаю. В яку ціну мідна проволока посріблена? А це той матеріал, який я не купую. То, що там дуже багато сучасного, е, робиш аналіз, а там напилення хер да ніхера, а може й менше. Отакі от діла. А ви так сразу чисто достаєте? Ні, я тоді дороблю. Нема мені смисла на чистову е, займатися даною штуковиною. Є можливість доробити. Ну, попробуйте азоткою доробити. Привіт, привіт. Доброго дня, нарешті горі. Да, да. Трошки пішли шевеління. Я дивлюсь в Тіктокі дев'ять чоловік, думаю, як таке може бути, а там дев'яносто одна людина. Аж трошечки в осадок випав, думаю, що це всім так пофіг на мене. <laughs> Чи приймаєте ви гільзи латунь Другої світової війни? Да, тільки якщо це копанина, вони мають бути нормальні почищені. О, так от, получається, можна, якщо з кипяточком. Так. Ні, на рахунок житла у нас немає такого. Та де ж житло? У нас таке місто, що тут і так з житлом взагалі глухо. Усе розірвали. Вольфрам п'ятсот. Ігнориш? Ні, не ігнорю, не бачив. Пиши по новій. А за скільки можна ждати Жигуля? Я не купую машини ціляком. Їх, щоб зараз порізати, треба дуже багато ресурсів потратити. Як на мене, трошечки це нерозумний підхід. Да, такі от діла. Що робиш? Контакти кусаю. Іди вже додому. Так, а може я тут живу, ви ж не знаєте? Отакі от діла. Я тут живу і тут мій дім. Е... Які лучше обрізні круги? А я не знаю.
Ми завжди купляємо одного виробника. Не пам'ятаю, як називаються, червоні круги такі. Ну, червона надпись. Ну, то дуже класні, але не пам'ятаю. Алюмінієвий кабель е, вісімдесят п'ять гривень. Ну, але якщо в ізоляції, то не купую. Так, е, Дніпро вообще плохо. Паладій не купую, Андрій, тобі треба робітників. Так, треба, ви ж писали мені. Звертайтеся. Добрий вечір, тьоска. Скажи, а по чому берете? сорок гривень нержавійка? Але якщо це оця сучасна, що вісім відсотків нікеля, то та тридцять. Запорожський абразивний комбінат, круги самі лучші. Може, я не знаю. Самі лучші чи не самі лучші. Треба ваш номер телефону. Так перейдіть в профіль каналу, там є мій номер телефону. Це взагалі не особлива проблема. Скільки алюмінію у вас? Е, Да залежно який. Там же ж е, алюміній ділиться на сорти, він же не весь під одну дудку е, працюється. Алюміній буває звичайний, електротехнічний і профільний. І має три ціни: п'ятдесят, сімдесят і вісімдесят п'ять гривень за кілограмчик. Отакі от моменти. А щоб знати вчасно ціни, треба що? Підписатися на канал. Підписуйтесь. Будете нормально знати. Для чого е, палять абразивні? Я цього не знаю. Я Владислав, уже лайк, вподобайку поставив. Это... <laughs> Заїжджайте ви до нас на каву. Так, це якесь заманчиве предложення, але я думаю, що частково воно може бути небезпечне, да? Мідь триста сорок. Гофри вентиляційні — це взагалі така штуковина, знаєте, м, воно то береться, типу як половнячок алюмінія, але м, як з ним, як е, багато його можна запакувати, щоб відправити, це вже питання. Прайсі з цінами, напишіть мені на Viber, я вам вас приєднаю в групу, там буде вся інформація завжди актуальна. За скільки треугольники трансформатори? Ах, я вообще не понимаю. Не, метеориты не. Жалко заканчивать ефір. Скільки людей на ефірі, а рано чи пізно прийдеться. Це один із найкорисніших ефірів за останній час. Фольга совкова йде. Ні, не йде. По чому берете захисний екран від трубок осцилографа? По двісті п'ятдесят гривень.
За каталізатори. Ну, каталізатори не, не дуже мені подобається цей вид матеріалу. Чому не дуже подобається? Тому що серед них дуже багато пустих. І ще не подобається із-за того, що дуже багато людей е, тішаться надіями, що він дуже сильно до хіра стоїть. А трошечки не так воно все відбувається, як хотілося. Мідь триста сорок. Тебе <laughs> назвали армян. Та ні, ну це якась людина в прямому ефірі запитала. Мені було скучно, я думаю, відповім. А потім ще думаю, та і відео на цю тему виставлю. В принципі, прикольно получилось, людям зайшло. Там я сказав фразу, підстромив, і там прям плотно людей повеселила ця фраза. З пріори каталізатор пустий. Ні, афінажку ні. Золото я взагалі не купую ніяке. Ні в виробах, ні афінажне, ніяке. Як вам відправить? Перейдіть в профіль каналу, там буде вся інформація в Viber і Telegram каналах. Приєднаєтесь і будете знати, як її відправити, як розрахунок отримаєте, всю інформацію будете знати. Ну і плюс же ж актуальні ціни. Я думаю, що актуальні ціни знати також доволі важливо. До речі, знаєте, хто вгадає, скільки в Viber каналі вже підписників? В Viber каналі це просто канал, де мої актуальні ціни. Ану, напишіть, скільки підписників. Хто знає, скільки в Viber каналі і хто знає, скільки в Telegram каналі. А ну-ка, підскажіть. Про Telegram Сергій нормально. Вірно. Ну, я ж не прошу там дотошно. У тебе нація армян. Льонечка, не задрачуй. Ти що ж, як я балакаю? Конечно, армян, бля. Як знять по золоту, не в курсі. Майже тринадцять тисяч на Вайбері, да, ви вірно пишете. Ви представляєте, тринадцять тисяч людей, які тобі е, за тобою слідкують, е, за твоїми цінами. Ну, я розумію, що там великий процент людей, яким просто цікаво е- здерти або позаглядати на мої ціни, щоб плюс-мінус, або якось там не знаю для чого. Або просто слідкувати за ситуацією, але і клієнтів там доволі немало. З осцилографів е, реально захист? Да, да, я вже десятки разів розповідав, що захист з осцилографів коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм, якщо там сімдесят дев'ять відсотків нікеля. Якщо там п'ятдесят шість відсотків нікеля, то він коштує сто п'ятдесят гривень за кілограм. Да, він магнітний. Да, це просто обична залізяка на вигляд. Неочікувано, правда?
Але воно коштує. Скільки його викинулось в залізяче, це навіть я уявити не можу. Просто немеряне количество. Я теж на тобі бабло рубаю. О, оце нормально. А яким образом? Аж цікаво, як на мені можна бабло нарубати. <laughs> Це хіба що ви посилки мені відправляєте? Раніше і контактор мус... Ой, контакти в мус. Та все ж летіло, ну, звичайно. Про все це треба знати. Воно ж е, з потолка не появляється. Все треба десь щось, щоб хтось або підсказав, або розказав. Ніколи не користувалися відрізними кругля... кругами Дніпроема. Ніколи. Прийнять дешево, здать дорого, отак і рубають. Та ну прийми дешево. Подивишся, як получиться. Я думаю, що нелегко. А, да, кстати, е, можна ж е, по цьому приймати. Регіонально в себе. Точно. Оце я голова тупа, ти поняв? Не додумався. Ну, нормально. Те, що людина придумала так робить, нормально вона придумала. І вона ж сама з потолка вже ж не пішло. Треба щось відправити, треба перевірити, наскільки зо мною нормально е, працювати, і тоді вже щось робити. Я не думаю, що це так просто. <clears throat> Стасік, дивись, голова ти казьона. Це не язик, а мова. Мова саме головне, що є в народу. А у вас язик, яким жопу лижуть своєму діду старому. От і далі займайтесь. А ми будемо на вільній мові розмовляти. Це я, вибачайте, глядачі, е, глядачам Ютуба. Е, Тут е, у нас недолюди через V P N-ку залітають, поняли? І говорять, якою, яким язиком е, жополизним треба розмовляти. А я їм розказую, що є така штука, як мова. Вони люди дикі, вони не знають, що є така штука. Да. Так що я думаю, що ти, фраєрок, достойний ответ собі получив. Так що йди і віддихай поки що. Ще тобі уроки учить і учить зо мною тягатися на рахунок отаких всяких ділов. Латунь сто дев'яносто. Я думаю, що глядачі Ютуба побачили ці коментарі і вони розуміють, про що я розмовляю.
Да, такі діла. Ну нічого, слабесенькі, слабесенькі з них опоненти. Так, язиком вони щось можуть. А, да, жопу лизать діду своєму. Ну, не більше. Ну нічого. Ну, такі от діла. Так, диви, Шікс, последній контакт. Ну, вірніше, останній. І що ми робимо? Давай же ж чікнем, що у нас тут за діла получились, да? Ха-ха. Льонька, а пошел-ка ти нахер, рахіт. Давай я тебе блокану, ти мені надоїв, блядь. Отак от. Все, пока, дружок, бо ти щось надор- надоїв мені. Женьочок, давно надо було б уже заїхати. Так, чікс. І що ми наколядували? А ну-ка, ваші ставочки. Що я це за час ефіра тут націдив? Не знаю, зараз не можу вам поки повернути. Надо ж угадати вагу. Во руки які. Шарився, сидів. Вместе з вами. Так, сто п'ятдесят сім. А ну давай, хто буде найближче, тому що. М, Тому що? Надо ж придумати щось. Тому ми через екран пожмемо руку, що ви красавчик. Так, ні, мимо. Ого, чотириста двадцять грам. Ви серйозно? Та в мене в руки відпали за такий час чотириста двадцять налузать. Я ж з вами спілкувався. Воно ж не саме собою. Так, дев'яносто дев'ять, двісті двадцять, ні, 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 мимо, двісті вісімдесят, мимо. Почем контакти не магніт? двадцять два сімдесят, двісті. От, е, есть. Плюс-мінус нормальний варік. Оце насипали, кайф. Коментарі. Я за счет ваших коментарів актив собі підняв. Дякую. <laughs> Ви не полінились і нормально мені розворушили. Бачите, не бачите? Не знаю, як вам показати. Це ж треба, щоб воно виглядало як правда. Ну, в общем, суть питання. двісті п'ять грам. Отакі от діла. Ні, ну тут є нормальні цей. М, Стасік, не рви жопу, бо порветься. Так, ого. Да, двісті п'ять грам. Я думаю, нормально заманух, да? Кстати, Петя Захарченко відмінно двісті п'ять грам написали після того, як я сказав, що двісті п'ять грам. Оце чітко. Ціна одинадцять гривень грам.
Да. Так що на Жигуля, як хтось писав, хвате. Бачите, яка красотулечка, да? Оце от на міді. <laughs> Все, Петь, ви великий молодець. Отакі от діла. Хочеться тебе побачити, як ти відпочиваєш в Одесі. Як ти можеш мене побачити, як я забув, коли останній раз віддихав? Хтось пише: ніхіра собі кіно. Я навіть уявлення не маю, е, скільки вартує цей подарунок. Вдячний, приємно. Оце козирно. Хтось мені, знаєте, що пише? Е, бомж. От в Ютубі людина написала мені бомж. Угу. Це, кстати, ще й москалик. Там через V P N-ку вони нормально влітають. Ох і голова казьона, боже, що ти мелиш? Ну нічого, зараз вийде бомж, сяде в свій бомж автомобіль, поїде до своєї бомж сім'ї в свою бомж хату. Да. <laughs> А, я те, що відійшло, ось дивіться, яка движуха. Да, в Ютубі і в Тіктокі одновременно, поняли? То есть, ну, класно получається штуковина. Питань більше, е, ефір об'ємніший, аудиторія разна. Яка ціна на багатоплідну? дев'яносто. Ціна на магніт і не магніт тридцять два двадцять три, на міді одинадцять. Хай в нас такі бомжі будуть. Ну да, так що, в общем, такі от діла. Ну, я думаю, що людина та трошечки не сповна розуму, яка може про це писати, да? <laughs> Ні, не був прикол про двісті п'ять. Дійсно, все нормально, двісті п'ять грам. Ну, та гляньте, який об'єм матеріалу я перелузав за цей ефірчик. Тобто, ну, насправді це звичайнісінька робота, е- яку можна спокійно робити і на якій можна трошечки щось заробити. Е, хтось пише в Ютубі, де отсижуєшся, ухилянт. Боже, ну, піди он на лампочки повісься і виси воняй. Е, буде нормальне діло. Да, так що отакі от пластини без контактів, вони також прийомні, і враховуйте це. Е, з контактами вони коштують чотириста гривень кілограм. У нас отакі пластини без контактів сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм. На вигляд, як звичайнісінька нержавійка, правда ж? Але ні, це не нержавійка, це нормальна штуковина. Е, де ви в Лубнах приймаєте? Місто Лубни, вулиця Заміська, тринадцять. Да. Е, отакі от діла. Так.
Що ще? Що ще вам відповісти, що, е, що вас цікавить взагалі, що не цікавить? Чи може будемо заканчувати уже? Воно, ні, не магнітне. Ось дивіться, магнітяка, чікс, не магнітна. Щоб показати, що це магніт нормальний, а не лівак якийсь, бачите? <laughs> Показав. Оця лінійка, знаєте для чого? Щоб міряти ці контакти. Мають бути не, не довші, ніж сім сантиметрів. Це жарт. Стасік, ти пиши побольше коментарів, піднімай мені актив. А які ти їх пишеш, я навіть звертати на це увагу не буду. Тому що на недолюдей нема смисла звертати увагу. п'ятсот кілограм бідонів можна привезти? Можна привезти все, що ви забажаєте. Коли відкриють кордони, може на Канари махнем. Нащо вам та Одеса? Е, та я вам більше скажу, я і так можу. Мені, в принципі, мало що заважає. Просто я не хочу. І все. Е, на желізі пластини теж по одинадцять. Ні, надо ж отпаювати. Самовари хороші ззаді стоять. Та може і нормальні, не знаю. Магніт поисковий. Ну, оцими магнітами найкраще перевіряти. Вони до півмішка промацують. Е... <laughs> Та ні, в мене нормальна теща. Е... В яку ціну мідь триста сорок? Не паяються, треба паять. Надо старатися. То таке. Так, в общем, ребятулі, будемо ми заканчивать. Е, ви дивись, щоб е, зря це не сидіть на цьому ефірі. Надо підписатися на канал. Обязательно. То, що... То, що так хочеться. Е, да. І, в общем, в принципі, будете узнавати дуже багато якихось цікавих новинок по металах. Ну і, звичайно ж, там просто будете наблюдати е, мої дурненькі відео. Е, да, звичайний метал купуємо. Підписка плюс, дякую. Да, куди відправлять, підписуйтесь, переходьте і все будете знати. Норм відос. <laughs> Дякую. Е, завтра працюємо з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Все, ребятулечки, е, будемо заканчивать ефір. Е, будемо ми потихеньку сушить весла і гнать віддихати. Е, а ви отримуєте далі корисну інформацію, переглядаючи мої відео. Дуже вам вдячний за все, за вашу активність, за ваші лайки, за ваші подарунки, за ваші підписки і взагалі за приємно проведений час. Все, всім до побачення.